Наша, наша помісна церква е, приймає тут е, біженців від начала війни, як розпочалося е, події воєнні в нашій державі. Відтоді ми приймаємо, було по-різному, було до трьохсот чоловік. На даний момент нас сьогодні є е, біля ста сорока людей. Їх утримуємо, кормимо з допомогою і, і власні кошти, і з допомогою сільської ради, з допомогою людей, які небайдужі з других держав. Значить, це приміщення, будинок дому молитви, але у нас є е, житлове приміщення на, на другому етажі, де були е, дитячі класи для недільної школи, то ми і там їх поселили, і в нас там є ще один корпус такий, як, як е, готель.
Можна
Насчет електрики, щоб повлияли, допустим, по ціні, а найбільш на, насчет газу. Якщо б нам включили газ по цінам для населення, нам би було дуже легко справлятися.
не як для організації.
Наша сім'я, це багатодітна сім'я, е, приїхали з Донецької області, місто Торецьк. Зараз там бойові дії йдуть в цьому місці.
А коли приїхали?
Э, Мы приехали в апреле, и вот с тех пор там продолжаются обстрелы, разрушения. Э, Ну, живет наша семья, девять детей у нас, несовершеннолетних девять детей с нами. Мама, мама лишилась там. Ну, вона, догляд, вона не хоче виїжджати, доглядає за татом.
Ну, зв'я... І зв'язок є, спілкуються?
Да, да, да. Ну, коли, коли є світ у них.
Прийняли дуже хорошо, дуже хорошо. І водичку підогріють нам, щоб покупалися. Дуже хорошо. Хай Господь їх благословить. А родини в мене нема.
Ви самі приїхали?
Есть. Я с мамой. Маме, маме восемьдесят два года, да, я за ней смотрю.
А, ви двоє. Угу. А ще є у вас роди, родичі?
Не, мы вдвоем.
Ви двоє.
Нас перших положили, нас з підвалу достали.
Угу.
І нас ми, ми тарилися по Україні, поки сюди попали, Господь Бог нас сюди при
Коли ви приїхали сюди?
другого апреля. Я ж кажу, ми у Бога за пазухою.
Тепло, нормально, їсти дають.
І тепле, і нормальне отношення. Ну все, я вам кажу, так все по-людськи вам не передать просто. У мене квартира осталась без вікон, без дверей. Там вже все видно винесли, ніде нічого. У дочки кришу там знесло, е, ку- кухню розтрощило. Та й молимо Бога, щоб якщо е, освободять, вернемося, хоч і це буде, що осталося, а як, не дай Бог, піде братка і щось іще знесуть, що взагалі нікуди буде вертатися. Це дуже страшно. Ми неопределенності, ми одірвані від, від своєї землі з корнями.
Е, У нас там зараз йдуть бойові дії, крепкі бойові дії. Е, Наша територія не окупована, ми під Україну, ну туди прилітає регулярно, ще цей город Запоріжжя обстрілюється. Ми двадцять вісім кілометрів від Запоріжжя. От, виїхали ми в марті місяці. А мама в мене проживає в Харківській області, вони вже одразу окуповані були двадцять третього Е, февраля, виходить.
І далі під окупацію?
Ні, вони зараз вже освобождені, ну, е, це село їхнє обстрілюється регулярно, тепер, ну, у них в огороді границя Росії. Тут ми на всьому повному обезпеченні, повному. Е, Ми ні за що не оплачуємо, у нас і стирають нам, і кормежка, і...
Скільки малим років?
Е, моєму сину одному п'ять з половиною, другому дев'ять років. Тут вони ходять в школу.
Ходиш? Коли?
Приехали уже пять месяцев, мы здесь почти шесть уже.
восьмого апреля.
Ап- Апреля, да, восьмого апреля. Все хорошо, все питание и жилье. Вот посмотрите, у нас там и бабушка еще лежачая, вот у нас тут с нами приехала, восемьдесят три года. Забота полностью, слава богу.
Я, то есть, это моя жена, это моя дочь.
А, як звати?
Володя, Вова.
Працював там чи на пенсії?
На пенсии, в шахте, в шахте под землей. тридцать лет там отработал.
Лишився будинок, квартира там.
Не, есть, дом есть.
Є.
Просто стреляют.
А хтось є там з рідних ще чи ні?
Есть еще сын и дочка.
А є зв'язок з ними чи ні?
Да.
Що кажуть?
Да что, мы их зовем сюда, они пока там под выстрелами там.
Дома є дома.
Дома, да.
З перших днів у Кам'янську громаду, ну, прибуло більше двох тисяч, дві тисячі двісті дванадцять внутрішньопереміщених осіб. Станом на сьогоднішній день у нас на постійному місці проживання у Кам'янській територіальній громаді залишилось чотирнадцять, чотириста чотирнадцять внутрішньопереміщених осіб. Але ця цифра кожний день зростає. Вони в нас жили, жили у, колись у колективному, ми створили колективний центр перебування на базі Кам'янського ліцею, але потім рішенням виконкому з початку підготовки до освітнього процесу ми прийняли рішення про розселення внутрішньопереміщених осіб по приватним домогосподарствам на території громади. Також у нас на, на території Кам'янської громади є діючий колективний центр перебування внутрішньопереміщених осіб на базі церкви християн віри Євангельської. Вся громада задіяна фактично зараз, у, хто на, на Збройні сили, хто для внутрішньопереміщених осіб. У нас кожний другий став волонтером, не тільки центр, а кожна друга людина в громаді стала волонтером.